Вітаю! Мене звати Станіслава, а це будівельний майданчик Садів Рів'єри. Ну що, перший місяць весни позаду, тож саме час дізнатися, які роботи велись у нашому житловому районі в березні. По секції тринадцять виконуються роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку двора, а також нанесення декоративної штукатурки під цеглу та монтаж кронштейнів корзин для кондиціонерів. На верхньому поверсі триває утеплення парапетів фасаду. Разом з цим у березні фасадчики завершили оздоблення фасадних частин будинку з боку комерційних приміщень. Безпосередньо всередині секції тринадцять продовжуються роботи з прокладання стояків електропостачання. Ведеться прокладання гільз для введення кабелю у квартири та прокладання кабелю на поверхах та у квартири. Виконуються роботи з прокладання стояків пожежної сигналізації, розведення по стелі та введення у квартири системи протипожежного захисту. Крім того, було виконано формування отворів для щитів слаботочки та пожежної сигналізації. А ще в будинку завершуються роботи з укладання плитки на поверхах у місцях загального користування. Та незабаром будемо розпочинати оздоблення підлоги плиткою на перехідних балконах. Минулого місяця фахівці виконали пусконалагодження ліфта. Продовжили виконувати роботи з кладки стін у приміщенні електрощитової у підвальному приміщенні та виконали розробку ґрунту вздовж тринадцятої секції з боку двора. Наразі ведеться армування, бетонування та обмазувальна гідроізоляція приємків входу у підвал. Далі секція дванадцять. Там фахівці продовжують утеплювати фасад з боку двора. Виконують роботи з кладки стояків вентиляції із вентблоків у квартирах та роботи з горизонтального розведення опалення та водопроводу на поверхах. Будівельники завершують виготовляти та монтувати огородження на сходових маршах. Роботи з влаштування гідроізоляції терас на другому поверсі тривають. Для секції одинадцять в березні ми доставили нову партію червоної цегли для кладки внутрішніх стін. Роботи з зведення стін у квартирах та ОГО з питною насосною у підвальному приміщенні тривають. Щодо фасадних робіт, фахівці завершили утеплювати зовнішні стіни будинку з боку селища Котовського з другого по дванадцятий поверхи. Розпочали утеплення з боку комерції та продовжують утеплювати фасадні частини будинку з боку внутрішнього двора. Паралельно ми продовжуємо монтувати кронштейни для кондиціонерів. Також підрядник завершив виготовлення склопакетів для першого поверху комерції. Очікуємо на поставку найближчим часом.
Для секції десять ми доставили на будмайданчик сходові марші та відразу розпочали роботи з їх монтажу. А ще навесні стартували роботи з благоустрою вздовж секції другої черги з боку Т Р Ц «Рів'єра». А саме було виконано підготовку та монтаж поребриків під облаштування тротуару. Роботи з укладання плитки тривають. Ось так минув березень на будівельному майданчику житлового району «Сади Рів'єри». Продовжуємо будувати та тримати вас в курсі всіх оновлень. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відеозвітах.